Коли другий раз ваше тісто підросло, тоді вже можна точно жарити. Для цього я беру сковороду побольше з кришкою і наливаю отдельно в тарелочку подсолнечного масла. В це масло я макаю салфетку і протираю гарячу сковородку, щоб не було, щоб вони там не плавали, а просто протираю, щоб вони не приставали. Тісто, я вже його не обм'якую. От воно другий раз підійшло, все, я його вже акуратненько в воду макаю ложку столову і набираю по краєчку цього тіста і викладаю його на сковородку. Коли я їх виложила всіх, да, так цвіточком в сковороду, я накриваю кришкою і даю змогу їм піднятися. Коли я наблюдаю, що вони вже піднялися, не горять, а просто піднялися, я їх перевертаю на другу сторону і знову накриваю кришкою, щоб вони ще виросли і з другої сторони підсмажились. Потім дивлюся, що вони вже золотісті, знімаю їх, і вони не жирні, красиві, ставлю другу порцію.